Президент Володимир Зеленський прибув на Мюнхенську безпекову конференцію. Зазначив, що це важливо для спільної безпеки України та Європи. У нього обширна програма і багато зустрічей. І сьогодні ж вперше на полях міжнародної конференції з безпеки відкрили спеціальний український дім. Співорганізатори – фонд Віктора Пінчука, Офіс президента та Асоціація оборонної промисловості. В Мюнхені працює наша спеціальна кореспондентка Ольга Чайко. Далі її репортаж.
Від сьогодні і до кінця вихідних Мюнхен – основний новинний майданчик Європи. Безпекові конференції тут відбуваються з шістдесят третього року. Раніше більше говорили про уроки Другої світової і вже дванадцятий у центрі уваги Україна. Завтра в готелі Байріше Хоф президент Володимир Зеленський повідомить основні новини з поля бою і бачення архітектури європейської безпеки. Сьогодні двосторонні зустрічі відвідини українсько-німецького підприємства з виробництва дронів. Перша пташка має бути запущена, а потім налагоджене серійне виробництво. Україна є пріоритетом цьогорічної конференції, переконаний міністр закордонних справ Андрій Сибіга.
Ми у новій ері. Завершився час, коли питання безпеки доручали комусь. Нині час самим будувати і зміцнювати безпеку. І це можливо лише за умови, коли Україна стане частиною нової європейської архітектури безпеки. Тож справедливо, що український дім буде тут, як американський і німецький дім, адже це відображає вирішальну роль України в колективній безпеці.
Це його виступ в українському домі, така велика, присвячена нашій країні локація у Мюнхені уперше. Її відкрила Мюнхенська безпекова конференція та фонд Віктора Пінчука. Гості заходять всередину повз російські дрони і наші новітні розробки. На цій виставці війна у сконцентрованому вигляді. З одного боку російські шахеди і та загроза, яку вони несуть нині безпечним європейським містам, з іншого боку те, як Україна може високотехнологічно протидіяти російській агресії і європейцям робити вибір, наскільки сильно допомагати Україні. Одна з перших відвідувачок – президентка Європейського центробанку і колишня директорка-розпорядниця ем ве еф Крістін Лагард. Вона вражена масштабами бомбардувань і можливими наслідками для Європи. Саме про це у фільмі, який згенерував штучний інтелект. А засновник Ялтинської європейської стратегії Віктор Пінчук наголосив, що Україна, яка запускає інновації, усе ж потребує допомоги.
Любі друзі, ви нам потрібні дуже сильно. Ви знаєте, що наш ворог хоче знищити і вашу безпеку. І одне з послань нашого українського дому, нашої виставки «Змінюйся чи помри». І друге, важливо, щоб український дім був у Німеччині, але також ми потребуємо німецькі тауруси в Україні, більше американських патріотів в Україні і більше інвестицій у нашу оборонну промисловість, щоб ми могли виробляти більше дронів.
В цілому ми диктуємо правила, і ми розвиваємось, і ми показуємо, як це повинно бути. Тому що такого досвіду, як у нас, Великої війни, не було в жодної європейської країни, мабуть, з часів Другої світової війни. Саме тому ми показуємо, як це робиться, але знову ж таки нам потрібна їхня підтримка, тому що ми боронимо не тільки себе, але в цілому і їх.
Більше про всі ці виклики говоритимуть завтра на українському ланчі, який відбудеться теж в українському домі. З Мюнхена Ольга Чайко, Володимир Коваленко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Понад тридцять п'ять мільярдів доларів допомоги на оборону України вже цього року. Такі зобов'язання взяли на себе партнери під час засідання контактної групи з питань оборони у форматі «Рамштайн», яке відбулося напередодні в Брюсселі. Головували Велика Британія та Німеччина. Ми починаємо цей великий рік для України з великих зобов'язань перед Україною, сказав британський міністр оборони Джон Гіллі і наголосив, що партнери посилять військову допомогу Києву і продовжать тиск на Росію. Гіллі повідомив, що його країна забезпечить новий пакет термінової підтримки протиповітряної оборони України на п'ятсот мільйонів фунтів стерлінгів. Допомога від Німеччини цього разу надійде у вигляді переносних ракетно-зенітних комплексів, керованих ракет для систем П П О «Айріс-Ті», а також боєприпасів для систем протиповітряної оборони «Гепард» і «Скайнекс». Новий міністр оборони Михайло Федоров вперше брав участь у «Рамштайні». Він представив партнерам своє бачення щодо протистояння російській агресії на двадцять шостий рік.
Дані та оборонні рішення. Україна готова робити свій внесок у нашу спільну безпеку. Ми прийшли не лише з потребами, а з рішеннями, досвідом, даними та чітким планом. Ми розуміємо, що можемо дати НАТО дані та оборонні рішення. Україна готова робити свій внесок у нашу спільну безпеку. Також звертаємося до всіх партнерів з проханням посилювати санкційний тиск на Росію. Важливо обмежувати діяльність російського тіньового флоту, зупинити всі російські танкери по всьому світу. Тільки так ворог не зможе більше потягнути цю війну.